Гранати на подвір'я обійстя прикарпатського бізнесмена закидали вибухівкою. Першою на сполох забила господиня будинку.
Перше собака загавкала, я так поняла, що вона бігла за ним.
Невідомі залишили три вибухівки на порозі дому. Непроханих гостей злякала собака Роксі. Пес встиг віднести одну гранату від порогу.
Я розумію, що цю гранату вішали сюди, і коли собака появилася, її не встигли розшплінтувати. Її кинули тут, тому що почався конфлікт з собакою. Іншу вона вхватила в пащу і віднесла, несла від дверей.
Вибухівка розірвалася у пащі. Шансів врятувати Роксі не було.
Оце Роксі, яка мене врятувала. Ось це те, що залишилося від неї. Вона вже помирала, вона ще підійшла до мене і просила допомоги.
Друга граната розірвалася на подвір'ї. Осколки вибили шибки в дитячій кімнаті, зрешетили автомобіль та помешкання.
1, 2, 3, 4, 5. Вон вікно пробите наскрізь, і це воно вже все висипане, бачите? Все, от дира в машині. О.
І це всюди, і це на воротах так.
Вон паркан прошитий, фонарь збитий, ворота наскрізь.
Третя граната не встигла спрацювати, її забрали на експертизу. Господар будинку, голова Асоціації деревопереробних підприємств Західної України Ігор Соболевський каже, це уже третій замах на нього від початку року.
В даний час проводиться комплекс заходів по встановленню осіб, які могли вчинити даний злочин. Назначено ряд експертиз.
За фактом вибуху гранат на подвір'ї розпочато кримінальне провадження за статтями хуліганство та незаконне поводження зі зброєю. Наталія Лозовик, Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал 402.